Привіт! Хочу розповісти про ЕкстраБільше від mastercard більше. Тут ви можете накопичувати бали при розрахунку картками Укрсиббанку в торгових сетях, тобто по торговим операціям. Дивимося, як це робиться. Жмемо обміняти бали. Далі ми переходимо в mastercard більше. Тут ви можете побачити картки, і по яким у вас були нараховані бали. Ці бали далі ми можемо обмінювати. Можна ось купити сертифікат Мову, Саока, Алло, купити собі телефон за бали, ноутбук. Але мене цікавлять подарунки партнерів. Я вирішив сходити собі ось Сушия. Сушия, дивіться. Зробіть замовлення служби доставки, чи в одному закладі в мережі Сушия. Mastercard більше замовляйте на суму 550 гривень. Ресторан пригощає ролом Філадельфія в кунжуті з тунцем. В общем, жмемо замовити, оформити замовлення, оформити замовлення. То замовлення. Ось мій сертифікат, переглянути. І всього лиш за один бал я отримав сертифікат з терміном дії до 30.09. Далі я називаю цей промокод працівнику Сушия і додатково собі отримую за один бал всього лиш подарунок ще один рол. Так що, друзі, розраховуємось картками Укрсиббанку і користуємося додатковими накопиченнями, і цими накопиченнями ми розраховуємось mastercard більше і отримаємо додаткові заощадження. Всім дякую, гарного дня!